Такого смачного печива ви ще не готували. Скріньте екран, лайк, підписка і погнали готувати. Три яєчка, додаємо цукор, масло кімнатної температури і починаємо це все гарненько збивати. Потім додаємо муку разом уже із розпушувачем і какао. Все гарненько перемішуємо, не лякайтеся, тісто вийде доволі рідким, таким липучим, я б сказала. Але ми його накриваємо харчовою плівочкою і ставимо в холодильник годинки на чотири, не менше, або, як я, в морозильну камеру на годину, цього достатньо. Потім дістаємо його із холодильничка, і я перед тим, як брати катати оці шарічки, я вмочала руки в водичку, щоб не так тісто бралося. Робимо ці всі кульки, краще вже після того, як ви сформуєте кульки, вмочати їх у цукрову пудру, бо поки ви доробите до останнього, то воно, цукрова пудра просто розтане. Що, діліться враженнями.